Пропоную затвердити порядок денний третього пленарного засідання сьомої сесії. Звертаю вашу увагу, що він опрацьований і після обговорення питання бюджету перенесено на розгляд слідуючої сесії. Сьогодні ми бюджет двадцять четвертого року розглядати не будемо. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять третій рік.
Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації, для нашого бюджету зменшується обсяг субвенцій з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків в сфері освіти на суму шістдесят чотири і дев'ять тисяч гривень. Надійшли пропозиції головних розпорядників бюджетних коштів, які не ввійшли в основний проект рішення. Наступні зміни. По управлінню освіти збільшити бюджетні призначення на суму чотириста тисяч гривень, а саме двісті тисяч на поточний ремонт приміщення в школі один, на клас психологічної розгрузки, двісті тисяч на поточний ремонт споруд цивільного захисту, встановлення примусової вентиляції в позашкільному закладі «Патріот». Виділити додатково кошти центральній районній, районній лікарні на закупівлю медикаментів в сумі триста тисяч гривень. Управлінню праці та соціального захисту на оплату енергоносіїв двадцять п'ять тисяч гривень. Доручення голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації виділити бюджету Середино-Будської міської територіальної громади субвенцію в сумі один мільйон триста тисяч гривень.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. На розгляд зараз питання по центральній районній лікарні. Нарешті наша громада отримала ангіограф. І ось в такий засніжений день приїхала фура. У Кролевці загрузла, витягували її, зараз привезли і тільки-тільки розгрузили в дворі.
Ангіограф – апарат для допомоги хворим з різними судинними захворюваннями. Но в основному він буде спрямований по двом програмам. Це перше, він нам дається по інтервенціям нейрохірургічним, це лікування інсультів, і кардіологічним, це коронографія і стентування. Готуємося. По коронарографії у нас вже є два підготовлених спеціаліста. Що стосується нейро, тут важчі вопроси. Мало того, що це складніше, і по-друге, ще й фахівці. У нас поки готується один такий, він вже четвертий місяць вчиться в Києві в інституті, в лютому закінчить. По серцевій учаться двоє, закінчують кінець січня, кінець лютого. І на першій порі ми будемо починати так, як, як, як і всі, на периферії, навіть ті Суми, вони теж на периферії, вони теж починали з того, що їм допомагали фахівці З вищестоящих організацій. Тобто в Суми їздили київляні, і до нас будуть їздити і київляні, і сумчани. Ми так попередні домовленості є у нас.
І те, що обговорювалося на депутатських комісіях про підтримку лікарів. Вишукано три квартири, які розвалені, розламані, але, скажімо так, вони є. Фахівці готують програму, яким чином надавати, щоб це була програма, і на слідуючу сесію ми винесемо, ви затвердите, і таким чином ми будемо підтримувати лікарів. Те, що ви просили, така програма буде діяти. У нас присутня громадськість по оплаті за місця загального користування.
Наразі питання наболіле в усього міста, чому не працюють батареї або вони взагалі відсутні в під'їздах, і ми маємо за них платити. За неіснуючу послугу ми платити не будемо.
Індивідуальщиків, які є підприємцями. Державно-будівельні норми і правила зобов'язують підприємців відокремити своє приміщення від місць загального користування. А нам повиставляли по двадцять п'ять процентів.
Ми вже вкотре звертаємось до вас, але нас поки ніхто не чує. Ми не можемо цілий рік вирішити питання. Рішенням мерії по петиції мешканців нашого міста була створена робоча група. Представників ха ер не було жодного разу.
Ми будемо розглядати з вами бюджет. І якусь невелику суму, десь порядка сто тисяч гривень, передбачить у нашому бюджеті для У Ж К Х. Для того, щоб взяти декілька різних будинків і запросити теплового аудитора ліцензованого, щоб він поміряв і сказав, що це отак, оце отак. Щоб питання, яке вже, скажімо так, у всіх на слуху, і, можливо, ми б тоді яким-то чином, які появилися цифри, яким-то чином розрулили цей вопрос.
Наразі ситуація з котельнею П П «Ельбрус Північ» залишається незадовільною. Який стан наразі з котлом? Від її зупинки школа чотири постійно йде на дистанційку. Ще є садочок чотири, ще є багато мешканців.
Ви знаєте, що ця котельня роками ніхто її не займався. Бачили, в якому стані були труби.
Ви ж її модернізували, ви ж її запустили.
Нас... Насправді, так, ми створили там кращі умови, утеплили труби, ви бачили, що там відбувається, так?
Так. Так, так, бачила, бачила.
Але поставщик котла, ну, поставив нам неякісний котел.
Вони приїздили, який результат?
І вони приїздили. І сьогодні НАК «Нафтогаз», резервний котел був газовий, і НАК «Нафтогаз» вимагає, щоб власник «Ельбрус Північ» взяв на себе борг, який створювався роками. Борг там майже п'ятнадцять мільйонів.
Так?
Той котел лагодять, приїжджають настройщики, запускають, але люба котельня має е, у себе мати два котла, один резервний, один працюючий. Ми розраховували на резервний газовий. Він там остався, ми заключили договір в жовтні, проплатили за транспортування газу.
Так, я знаю.
Але транспортування газу і поставка газу там дві компанії, ви розумієте.
Угу.
І вони почали викручувати руки, Микола Петрович знає, допомагали на всіх рівнях влади і звертались до губернатора, і повірте, цим питанням круглосуточно всі займаються.
Прошу вас всіх допомогти в вирішенні питання відчинити парк імені Кожедуба для постійного відвідування містян. Парк зараз зачинений, це не, не повинно так бути.
Ви знаєте, що з великими потугами нам вдалося встановити орієнтировочні сроки звітів депутатів. Це не просто так нам вдалося, але ми це зробили. На жаль, на сьогодні менше половини депутатів прозвітувала про свою роботу. І це теж корупція, хочу вам нагадати. Друге, статут Шосткинської громади. За нашою ініціативою була створена петиція, яка набрала підтримку. Пройшло півроку. Я жодного разу не була запрошена на цю комісію, вона збиралась один раз. Це один із весомих інструментів сьогодні впливу на місцеве самоврядування, бо саме там прописуються громадські консультації, громадські експертні ради, те, що ми сьогодні повинні з вами разом це робити.
Пленарне засідання сесії оголошую закритим.